Пологи, які калічать на київщині, немовля народилися з епілепсією, пошкодженням мозку, переломом ключиці та відмовою нирки. Мама розповідає про знущання під час пологів і звинувачує акушерів у непрофесійності. Чому не зробили касарів ростин, який би не травмував дитину, з'ясовувала кореспондентка ТСН Світлана Березівська. Вона там можна сказати повсуток вищала. Я просто сидів. Я в аду був. Так Василь згадує, як дружина народжувала їхню доньку. Це були партнерські пологи. За тим, як проходила вагітність, мали бути без ускладнень, але це насильство було не пологи. Зараз їхній аделіні вже п'ять місяців. Харчування лише через зонти і увесь час на знеболювальному. Усе це стверджують батьки. Результат ускладнень після пологів. Ми на наркотичних таблетках. Що саме під час пологів пішло не так? Вікторія не знає. Згадує, як просила про кесарів Ростин, але їй відмовили. Той черговий лікар, яка приймала в мене пологи, оглянула мене, сказала, що я симулюю, що мені обізболююще не потрібно, щоб я не придумувала, і народжувала сама. Я стояла, я там уже вже була готова просто звідти уйти. То було занадто больно. Чоловік був коли вони щось починали робити. Вони завжди виганяли. Тоді, за словами Вікторії, лікарі почали використовувати заборонені методи видавлювання немовля. Після народження Аделіна в реанімації була 12 днів. Нас витягували спочатку вакуумом. Нажимали на живіт, це не допомагало потім щіпцями. Вже в неї була гіпоксія, вона була в реанімації, і от в неї пошкоджений мозок, сильна гіматома, перелом ключіці, відмова нирок. Лікарської помилки у пологах у цій лікарні на київщині не коментують і не визнають, але кажуть, чекають висновків експертизи медичної та прокуратури. Лікаркою, яка приймала пологи, на тепер від роботи у пологовому усунули, і ситуацію вона сама не коментує. В лікарні провели своє службове розслідування. На головне питання, чому не зробили кесарів ростин, який би врятував дитину, запевняють, що діяли в межах медичного протоколу. Тих показань, які мали б бути для кесарського ростину, цієї пацієнтки на момент її пологів, не було. Чому природні пологи, а не кесарів ростин, коли пацієнтка просить, нам пояснює, колишній головний акушер. Гінеколог України, а нині керівник медичного університету. Кількість ускладнень у наслідок операції кесарського росту в чотири рази більше, ніж після розродження через природні шляхи в Україні. щороку через родові травми травмуються десятки дітей. Медичні юристи кажуть, випадків, коли медики визнають свої помилки, практично не існує. Адвокат Богдан Гжимайло нині веде одразу п'ять справ про лікарську недбалість і дійти до вироку складно, адже усі процеси затягуються, зокрема і через експертизи. А на притягнення до відповідальності є лише п'ять років. Проблема строків в даних кримінальних провадженнях вона дуже гостра. Родина Аделіни звернулася до поліції на наступний день після пологів. Кримінальне провадження відкрито слідство триває за п'ять місяців. Вони були у п'яти різних лікарів. Що найменше, що прогнозують Аделіні, це ДЦП виснажені боротьбою за здоров'я доньки. Батьки все ж вірять, що слідство встановить причину травмування. Доньці це не допоможе, але думають про інших батьків, які так само як і вони чекають. На своїх первістків і мріють, що нічого не завадить їм народитись здоровими. Молода сім'я, перша дитина це вообще кошмар. Світлана Березівська, Костянтин Мелехін, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1.